Західна Україна так само на наступний тиждень можуть бути прильоти. Говоримо про всю Україну. Будуть обстріли і будуть жертви.
Усіх вітаю, ви на каналі Поговоримо Плюс, з вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується сьогодні наша руда запальна відьма Крістіна Коссова. Вітаю, Крістіночка, рада бачити.
Вітаю! Вітаю, Альоночка, вітаю всіх, хто до нас долучилися. Дуже рада з вами буду сьогодні попрацювати.
Це інтерв'ю записуємо восьмого липня, і тут такі зараз почали страшні новини щодо наступів з'являтися. Хочеться, щоб зараз ми з тобою все це перевірили, можливо, все не настільки погано, будемо на це дуже сподіватися. З'явилася інформація про те, що Р Ф може прорвати оборону України на Донбасі і наблизитись до захоплення всієї Донецької області. Чи є достовірною ця інформація, чи настільки критична ситуація на сьогодні там, що чекає на Донеччину?
Ситуація і правда критична. Випадають карти такі, що вони дійсно можуть прорватися. Але я не бачу в кінцевому результаті, що вони е, захватують. Все ж таки, я думаю, що ми зможемо відстояти. Тобто воно критично, воно дуже слабенько, але я не бачу зараз, е, що вони зможуть окупувати. Не бачу.
А також з'явилася інформація про те, що, ну, знову ж таки, це російські воєнкори, тому особливо хочеться перевірити, що Росія почала а, найбільшу від початку війни підготовку до наступу на Україну широким фронтом.
Ну, звичайно.
Тобто зразу, я так розумію, звідусіль, і це буде найпотужніший наступ. Чи дійсно зараз в них є така можливість зробити цей наступ і наскільки успішним він може бути?
Угу, дивимось. Дивись, Альоночка, направду е, така підготовка у них йде. Я не, неодноразово з тобою зустрічалася, на інших каналах. Я говорила, що Рашка буде використовувати, власне, це літо. Це літо вона буде використовувати під наступ. Дивися, ми можемо зараз зауважити, що вони роблять з Києвом, як вони за це все взялися. Зараз іде, правда, таке закошмарювання народу, правильно? Якщо е, Путін е, своїми гнилими вчинками, своїми вимогами не змусить Трампа змусити нас віддати те, що вони хочуть, ті всі умови, просто це божевілля. Для мене ті умови, які ставить Рашка, це, в принципі, дорівнює капітуляція, правда? Якщо вони це не, не вициганять, тоді цей наступ може відбутися. Тобто, дивися, Щодо твого питання, так конкретизую. Підготовка на правду наступа йде. Але ще от конкретно, щоб, наприклад, вони запланували, ми будемо наступати сьомого серпня, чи ми будемо наступати там двадцять дев'ятого вересня. Такого я не бачу. Але те, що воно згущається, це є так. Розумієш?
Ресурсу їм достатньо?
Конкретно мені не вибиває м, е, якоїсь дати такої. Напевно, це має бути не дата, а має бути якась така, м, м, мають бути е, якась, якийсь ланцюг подій. Розумієш, а не дата. Поки що наступу не бачу. Угу.
А зараз давай тоді подивимось, наскільки є ресурс на сьогоднішній день в Росії, щоб одночасно атакувати на всіх ділянках і успішно просуватися.
Давай. Дивися, от е, я тобі хочу сказати, немає такого, немає у них такої підготовки, щоб відразу е, вони змогли поглинути. Немає такої підготовки. Але нас, на якийсь прорив, на якийсь наступ, вони направду мають сили, але не загальний, не загальний. Такого не буде.
Так, будемо сподіватися, що все буде змінюватись на краще для України, і надалі ми готові будемо стримати ворога. А, а, так, питання в мене було щодо Запоріжжя. А, стосувалося воно масованих штурмів, які відбуваються сьогодні на Запоріжжі. Кажуть, що дійсно це потужні штурми, яких не було вже близько трьох років. Тому давай подивимось, якою буде ситуація саме на цій території.
Е, на цій території направду, е, направду відбуваються дуже серйозні зміни, не в кращу сторону. Я не бачу окупації конкретно Запоріжжя, але щось поруч, якісь маленькі ще, ну, містечка, села можуть взяти. Оце я говорю про найближчий час. Щось маленьке іде, ну, іде така якби карта, що від нас щось маленьке якби відходить. Ми, тобто ми втрачаємо. Може таке бути. Може. Цілого Запоріжжя наразі я не бачу. Все ж таки, напевно, це буде якийсь, е, якийсь наступ, але не зараз. Не зараз.
Тобто зараз, можливо, припинять ці наступальні дії.
Ну, карти складні. Так, так. Щось маленьке від нас відходить, відходять якісь маленькі села, така можливість є, але Запоріжжя наразі я не бачу, що, що ми його втрачаємо. Те, що там колотнеча, те, що там важко, так, але втрати Запоріжжя я не бачу.
На щастя. А, давай подивимось загальну ситуацію з обстрілами по території України, тому що бачимо, що не вщухають і, мені здається, тільки набирають обертів, а ще й подейкують, що буде ще гірше і потужніше. Тому чи дійсно воно так буде?
Дивимося на цей тиждень. У якомусь місці це може бути Одеса, Київ, Дніпро, Запоріжжя, Суми, конкретний обстріл з влучанням в будинок. Так само на цьому тижні, говоримо про всю Україну, будуть обстріли і будуть жертви. Все ж таки я бачу, що ворог ще е, дотримується е, оцього свого такого гнилого плану, який відповідає за е, кошмарення людської психіки, за просто зничтоження е, людей і, і потрапляння у просто жилі будинки. Він продовжує займатися е, оцією історією, оця паніка. Західна Україна так само на наступний тиждень можуть бути прильоти. Дуже він хоче, я вже говорила, все ж таки повторю, дуже він хоче ура, уражати ті ділянки, як то кажуть, де його ота, е, ота його проклята лапа ще, ще не нагадала і ще не ступала. Він дуже хоче бути дотичним до кожного місця, розумієш, його якби, ну, щоб воно було поражене ним. Щоб ворог відчував, я обстріляв усі ваші міста, я передаю лише ту енергетику, яку я бачу, от я якби стала на місце ворога і передаю його оці от жахливі якби, планування, його думку, його енергетику щодо обстрілів. Важко. Не подобається мені Одеса, ХАРКІВ дуже, дуже ХАРКІВ не подобається. Дніпро, Львівщина, Західна ще так, а оці Сумщина так само дуже важко буде на цей тиждень.
Тримаємось. Почали говорити Зеленський з Трампом, говорили про те, що США буде допомагати закривати небо України, забезпечувати П П О. Чи вдасться закрити все ж таки небо над Україною в повному обсязі, або хоча б так, щоб ці наслідки мінімалізувати?
В повному обсязі не бачу. Хочу сказати нашим глядачам, що я встановила Трампу біполярку, тому що це неможливо. Я відмовляюся, і це просто, е, Альоночка, це неможливо. Людина такої величини, таке лице, ти представляєш Америку, і ти повністю божевільний, повністю. Ти повністю, твої катушки злетіли. Я дам, я не дам, я дам, я не дам. Моя думка, він просто, він уже направду не на, не на премію Нобелівську заслужив, а просто на привселюдне обстеження, тому що людина направду не при тямі. Не має права людина е, дражнити такими речами. Я вам дам захист, я вам не дам захист. Це натягує на психічну хворобу. І тому відповідь моя така. Я бачу, що небо закривають, але це нам буде дуже дорого, тому що вже дуже багато хлопців загинуло, людей всіх. Це нам буде дуже дорого і не в такому обсязі, як би ми хотіли. Повного закриття неба я не бачу, тому що тут є карта відлюдника. Повністю небо ми не можемо найближчим часом закрити. На жаль.
На жаль, але...
І ще хотіла сказати, коли Трамп передумає і дасть нам оцей от шматочок допомоги, воно не буде так висвітлюватись, як його, як його відмова. Тобто воно буде трошечки тишком-нишком. Розумієш?
Е, ти казала про те, що вимоги ворога – це, по суті, капітуляція України.
А.
Е, чи все ж таки змусить нас і світ до цього кроку, до того, щоб все ж таки Україна капітулювала у цій війні?
Нас будуть змушувати, нам будуть наступати на горло, і дуже багато хто схоче, щоб ми прийняли рішення оцього самостійного, самостійного самогубства, але цього не буде. Цього не буде. Тобто я не бачу, що ми йдемо на, на, на ланку тих вимог, на, на всі ті позиції. Звичайно, ми розуміємо, що бажано було би, не, не, для нас не добре, але бажано зараз завершити по лінії фронту. Ми це розуміємо. Як би нам це не було прикро, ми це розуміємо. А Рашка настільки відкрила свою пащу, що її вимоги – це дорівнює для нас капітуляція. Ми боремося, суть не, не, не в території, ми боремося за незалежність. А вони хочуть нас е, просто ну, стерти з лиця землі. Ну, це всі прекрасно розуміють. Я не бачу нашої капітуляції у вигляді е, ланки тих вимог. Не бачу. Воно буде якось перевтілюватись, перезмінюватись, якось ми будемо якимись такими дрібними кроками вирішувати ті питання, але я не бачу, що ми е, схиляємо голову. Нас ніхто не може змусити.
Це так. Це так, дякую, дякую дуже, Крістіна, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Попри проблеми зі зв'язком, ми все ж таки його записали.
Так.
Так, так, ми закінчуємо і, в принципі, відповіді на всі важливі питання ми отримали. Дякую, Крістіна, дякую, глядачі. Доєднуйтесь до нашого ютуб-каналу, доєднуйтесь до каналу і соцмереж нашої гості.
Дякую, дякую.
Дякую. Все, пишіть коментарі, якщо є питання, теж їх пишіть, ставте вподобайки і бережіть себе.
Дякую і до зустрічі.
Мирного, тихого дня. До зустрічі.